Так, ну що, в мене перша знахідка. Це отакий здоровий білий. Ще доволі твердий. О! Сушковий варіант. Красавчик. Так, а тут ще один наступний. Це вже, походу, бабка. Ага, болет. Болетик. Ну що, початок є. Доволі класний початок. О! І тут близенько ще лисички є. Лисичечки. Вони попідростали за тиждень. Красавчики. О! Грибочки есть. Усім привіт! 21 липня. Сьогодні зранку приїхали в неділю позбирати грибочків на ті самі місця, де я збирав із дружиною перед цим. Зразу видно, що грибів не наскільки багато, як було минулого разу, але тим не менше грибочки є. Спека так само неможлива, але благо вже останні дві ночі було доволі прохолодно. Гриби, не дивлячись на засуху, є. І багато грибів. Тому приєднуйтесь, запарюйте чайку, бажано з чаги. І давайте збирати гриби разом. Поїхали. Лисички, дивлюся, в основному визбирали. Багато таких малесеньких ще є. Але на тих місцях, де я залишав їх тиждень назад, дуже рідко появляються такі великі, зазвичай, дивлюсь, визбирано все. Але саме головне, що лисички ще трохи є. Білих мало. Видно, на цьому тижні люди добряче пройшлися по цьому лісу. Ну нічого. Який мох тут. Щось сьогодні доволі нечасто попадаються лисички такі. Зовсім. Ну, зрозуміло, люди не чекають, визбирали. Те, що більше особливо. А ми дозбираємо те, що є.
Прямо часто видно, що попереривано все. Покопано. Манушечки як були, так і залишилися. Але ж є. Хожу місця, де ховаються такі здоровенні лисички. Обично таке попід пеньками, бачите?
Ага. Ну, ще диви, малесенька, бачиш?
Хороші такі. Да. Там, де малесенькі, там можуть і великі в листі бути.
Диви, бери, ріж, маленькі такі. Я таких не хочу. Я хочу білого. Хоч одного, не білого.
І знову лисички, ну, не дуже здорові. Бездюхавка. І отакі лисички. Отаких дуже багато. Дуже. Але ну не сім'ями, а більш поодиноко. Буває таке, що зразу допадешся і щось там не збираєш. Ну я такими сьогодні не брезгую, дивлячись на те, що білих щось зовсім мало. В такому лісі навіть лінивий білі познаходить. Їх дуже видно. А з лисичками треба більш походити, погратися. В общем, отакого було дуже багато. Зараз його дуже мало. Буквально за тиждень. Це все визбирали люди. О, як гарно. Шкода, що без ножика. Але ну, з ножиком теж так не дуже зручно збирати. Потім сидітиму, буду перебирати. Що зробиш? Копійчушки. Приїхали сюди чималою компашкою, але більшість компашки осталися в машині, бо комарі гризуть страшно. Осталося нас двоє самих витриманих до комарів. Ось видно навіть кров. То комар кусав мене, гриз, випив крові та поплатився за це. Клас, грибочки є. І дуже багато таких лисичок по всьому лісу. Але, ну, скажімо, я очікував більшого. Так як 6 днів назад ми тут були, і тут було встелено малесенькими лисичками. Зараз видно, явно видно, що люди позбирали їх. А ми йдемо вже після людей. Ну нічого, вже слава Богу, пакет назбираний, так як і планував. Ну, ще білий би так, просто для гостей. Білий би ще підзбирати пару-тройку штук, щоб цікавіше було. І можна їхати додому. Ну, я кайфую.
Ось.
Ото під деревом, а це не береза, це якесь осокор.
Забирайте. Да, це підберезник. Забирайте. Ні-ні-ні, ну це взагалі бабка, воно таке, типа, на вигляд як підберезник. Ну, воно росте під дубами.
Угу.
А це навіть даже білий. Це білий.
Да.
Воно підберезник. Так, грибочки все-таки є.
Да, я ж тобі кажу, що там є зрізані.
Але видно кругом, що народ ходить.
Конечно. Роздовбані є всі.
Ліс змішаний, сосново-дубовий. Хороші місця, ну, перед нами добряче пройшлися. Тут щось таке на пагорбі виросло. Хопа, сироїжка. Ну, важко точно сказати, яка з них. Ну, це з хороших, це точно. Хороший ліс, спокійний. Лисички потроху їсть, але, ну, немає такого ажіотажу, як я думав. Ну нічого. Не часто щастить знайти такі екземпляри з лисичок. Це зазвичай під листям, але треба дуже уважно дивитися, щоб знайти їх. Оце красені вже. Це вже зовсім непогано. Да, ну, коли знаходиш на початку білі гриби, із самого початку, то це цікавіше, чим ходить по лисичках. Але ж лисички смачніші, як на мене. І знову такі, можна сказати, поодинокі, малосімейні лисички. Але ж уже такі чималі, це хорошо. Які гарні. Кропітка робота, але ж і грибочки цінні. Назбираюся сьогодні. Так назбираюся. Цілий вечір ще буду розбирати їх. Мені не показалося, в такій засухі жабеня сидить. Бачите? Оп. Манюньке жабенятко. Дивіться, наче білий гриб.
Угу.
Товстюще таке.
Має той майбутній білий гриб.
<laughs> Не фокусується. А на цій стороні, які відкриваються натюрмортики. А тут уже, звісно, моцненькі. Тут уже хочеться одні великі зривати. О, оця така пружня хороша. Тут тільки моцненькі. І тут ще зовсім малі, ну. Да, такі чималі прикольніше збирати, чим малючки. Да, цікаво те, що відео почалося у мене. Власне, з того, що я знайшов зразу білого гриба хорошого і жовтячка знайшов. А далі ходимо, тільки лисички збираємо. І вже так на протязі 1,5 години тільки лисички. Дивно. А ну, скільки у вас уже? Та що ж, там тільки телефон утопився. Вам треба ще трошки піднакидати.
Так, урожай пішов.
Пішли, пішли, давайте ще трошки.
Да, ми походимо.
У мене ось, бачите, пакет уже такий чималий.
Молодець.
Допався я до них. Ух, оце попав на грибочка такого. Красота. І тут малишня така зовсім. Ну, буду уважно тут видивлятися, тут по-любому іще будуть величенькі. Тут видно, що ніхто не ходив. Тройні?
Парені, да.
Да. Є прямо купками-купками. А, то ви так під листям шукаєте, да?
Ну що, бачила ж, воно дуже малесеньке. Диви, яке.
Ого. Та ще зовсім.
Дрібненьке. Але да, тут дійсно це частинка з грибочками.
І більшенькі є. Спарені. Манюшечки. А ну, покажіть. Так ти що? О, оце вже плод.
Видно лисичку.
Оце вже плод О!
Ото, да, дивися, я тільки хотіла тобі казати, не наступи.
Чуть не наступив. Та ти що, тут дивись, скільки їх. Нічого собі. А я розігнався.
<laughs> Да.
Красота. Повні кошики отаких мелких і більших грибочків. Це сьогодні чистить, не перечистить. Повен пакет.
Ну, у вас уже скільки?
Гуляючи,
У вас уже з половинка пакета є ще цього?
Ось у мене.
Хопа. Ну, трошки менше.
Да, в мене
Ну, скоро буде вже половина.
Поки дойдемо назад, ми збираємо.
Да.
І Борисовича посадимо чистити. Він і засне коло них.
Секундочку, гляньте. Оце знаєте що?
Оце рябуній, підожди, як вона називається?
Вішанка.
А чого вона тут? То може чуть.
Може, і на березі буде.
Ні.
Красавиця вішанка. Берете?
Ні, Юра, я такі ні.
Ох, і пахне. Вже пахне осінню.
Ось ні.
Да. Вішанка мені пахне осінню. Гливка. Коротше, закругляємося вже на сьогодні. Доходимо до дороги потрошку. Нас там вже чекають. Треба вже потроху виходити. Да, бо хлопці чекають. Їм скучно, їх комарі загризли, вони поховалися в машини. Їм не весело, як нам. Тому не будемо їх підводити. Ми вже, в принципі, доволі непогано назбирали грибів. Враховуючи, що це лисички, це ще роботи на цілий вечір. Але довольні. Хотілося б білих, само собою. По десятку хоч знайти. Ну, білих зараз дуже мало. <laughs> Ну що, нарешті я вас вітаю із повноцінним.
Трудоднем! Ура! Я знайшла папка! Зараз я зазніму.
О, це красота.
І при виході.
Красавчик, крепезненький такий. Ну що?
На кінці робочого дня я знайшла собі красеня. Білий, білий, білий гриб. Ну що, сонце, гарний грибочок я назбирала, да ж? Назбирали лисичок білого. Білий теж здоровий. Ось який. Ну і Юра, звичайно, в мене хороший сьогодні в компашки. Ось, бачите, який класний.
Що, вже виходимо на дорогу. Грибочків набили, набомбили. Хорош нам. Бо ще гратися довго-довго з цими грибами. А ну що, покажемо наші результати.
Давай, Юра. Ми сьогодні класно назбирали урожаю.
Біляки.
А це в нас лисички-сестрички. Трошки вішалки знайшли. О,
Ну ми молодці, коротше.
Да. Да.
Натрясли так натрясли. Ну у вас вообще тут мелкі-мелкі. А ну я зараз нормальну зйомку зроблю. Опа. Один до одного. Так видно, що їх чимало. З кілограмчик точно есть. Красота. У такому мохі, в такому лісі, 21 липня, середина літа, гриби ще є, грибів дуже багато. Саме головне, дуже багато цілющих їстівних лисичок. З білими зараз не дуже, але лисичок вистачає. Да, в кінці у вас емоції були клас. Я то вже на це холодно дивлюся, бо я часто гриби бачив. Ще в цьому году вообще дуже багато грибів було, особливо білих. Ну все, заканчуємо на сьогодні. Грибалка класна, всім пока.
Да, всім пока. Давай. А ну покажи хоч одну, що ти там наклацав.
Дивись.
Даже з жмілем є. Ось сюди, вставай сюди, жміль, диви, який здоровий, чи що воно. Йома. Блін, злетів я.
Він зараз тебе вкусе.